Наприклад, зараз я закінчила роботу «Морський бій». МОРСЬКИЙ БІЙ, ну це геть інше. Це знято на телефон моряком на російському кораблі військовому. Вночі в Чорному морі, в темряві їх атакують українські морські дрони. І це відео сповнене жаху, але це жах російських моряків. Вони бігають з палуби на палубу, стріляють в темряву.
Як поетично.
Ну, це відео, я рік працювала, намагалася зробити з цього композицію, тому що відео само по собі це шедевр.
Угу.
Воно 2,5 хвилини, дуже важко з таким довгим відео працювати. Як вибрати так ці кадри, щоб одночасно показати страх темряви, бо там темрява, вона просто охоплює все.
Ну, море.
І цей корабль, я знаю, там було написано в цьому пості, з якого це знайшла, що він потонув. Ну, мабуть, хтось вижив, раз цей телефон все ж таки був.
Угу.
Тобто це така металева коробка, яка тоне, яка колапсує через те, що телефон в руці, там абстракція була весь час. Кулі в темряву, дим, палуби, ноги, руки, стрільба і потім вибух. Ну, врізався морський дрон. І цей морський дрон, він як акула в темряві з цим от слідом на воді.
Угу.
Тобто там всі страхи, у кого які є, вони всі в одному. І це просто по поетичності неймовірно. Я дуже довго намагалася знайти баланс між цією темрявою і цим хаосом.
Угу.
Ну, але це морський бій, ну, він геть по-іншому репрезентований, ніж Маріна, ніж класичний жанр. Мені з таким цікаво працювати.